Всім по привіту! Сьогодні будемо з вами говорити про токсичних людей. Я сам нещодавно з таким стикнувся. Раніше теж стикався, але не в таких масштабах. Ну це був прям повний піздець, я би так сказав. Коротше, хочу проговорити з вами, чому ці токсичні люди нам не потрібні, як вони на вас впливають, як розпізнати токсичних людей, для чого вам це треба, ця інформація, якщо ви запитаєте, для того, щоб ви знали, з ким партнеритись, з ким не партнеритись, з ким дружити, з ким не дружити, з ким просто товаришувати, хто тягне вас на дно. Я скажу конкретні, чіткі такі по пунктиках ознаки, скажу, як виходити з цього токсичного оточення, так сказати, і скажу, як воно на вас буде впливати. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте мені лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій безкоштовний телеграм-канал, де я ділюся своїми результатами по ринку, показую вам це все, ділюся своїми думками ось такими, але зразу в реальному часі в себе в ТГ, ділюся угодами по крипті, по акціях, та й взагалі, коротше, багато всього ділюся. Перша ссылка в описі під відео. Сьогодні в нас буде трошки нестандартний формат, ми будемо їздити, і їздити не просто в комфорті, а старатися давати трохи газу і їздити в Спорт Плюсі. Спорт Плюс включений, машина заправлена, вихлоп відкритий, спойлер відкритий, я розігрівся, машина розігріта, коротше, ми повністю готові. Першим ділом давайте з вами поговоримо взагалі, щоб ви розуміли, що всі люди діляться на два типи. Є люди, які все жорстко приукрашують, слабаки і, в принципі, люди боягузи. А є люди звичайні, дефолтні, які нічого не бояться, які ведуть себе спокійно, так як воно є все в дійсності. І от раніше я дуже часто путав людей. Тобто, коли мені казали, я займаюся з цим, то я зразу такий, ага, значить він, типу, професіонал от в цьому-то напрямку. Но вже потім з часом я зрозумів, що коли він чимось займається, це не означає, що він буде обов'язково професіоналом в цьому напрямку і може бути взагалі, коротше, все інакше. І виходить, що раніше я довіряв просто словам, я це не старався якось перевірити. Я не шукав якогось підвоху в словах і в тому, що мені кажуть люди. Не було такого. Мені просто кажуть, я такий, окей, ну, типу, якщо ти кажеш, ну, типу, окей, типу, на що тобі мене намахувати. Але я зрозумів, більшість людей, вони реально боягузи. І через те, що вони просто бояться, що про них подумають, бояться осуду, бояться самі собі там признатися в чомусь. Вони поводять себе, м'яко <laughs> кажучи, не так, як має бути то в реальному житті. І от сьогодні я поговорю про це, і саме оця токсичність, вона проявляється в тому, що люди просто бояться розкритися справжніми, бояться показати, які вони є в дійсності. Вони, блядь, напіхують на себе оцих масок дофіга, і все. І починається оця їхня штука, <laughs> коли вони перед тобою з бубном танцюють, щось тобі стараються себе представити. Я виписав собі коротенький сценарій, щоб все це було прям структуризовано і щоб я швидко доніс свою думку. Значить, є 7 основних ознак токсичності людей. 7 ознак, які я виділив чисто сам для себе.
Зі свого досвіду. От якщо людинка підпадає хоча б там під 3-4 ознаки оцих, значить вона типу однозначно токсична, я з нею справ мати не буду. Перше, це повна байдужість до вас, лише питання про себе розповідаються, лише він розповідає чисто про себе, ну або вона. Тобто, якщо ви бачите таке, коли вами просто не цікавляться, коли ви кажете, давай я щось розкажу про себе, хоча б хто я, що я, коли ви вже знаєте про цю людину прям дофіга, він вас нічого не питає, ви такі, ну давай я вже щось розкажу, щоб ти просто розумів, з ким ти спілкуєшся. І якщо він або вона у відповідь відповідає, дивись, не надо, або мені не цікаво, я і так все знаю, це вже перша ознака. Тобто йому взагалі плювати, він вам навіть шанса не дає, ну, типу, розказати щось про себе. Він просто збудував якийсь стереотипний купол, от, кинув цей стереотип чисто на вас і все, йому взагалі плювати. Тобто люди навіть не дають вам шанса щось розказати про себе. Просто от такий от перший пункт. У мене точно так само було, я приходжу, кажу, давай розкажу щось про себе. Мені кажуть, не надо, мені не цікаво, дивись, чесно, не хочу слухати. Я такий думаю, піздець, типу, ну, на що я взагалі прийшов тоді? Друге, знецінення. Що це означає? Тобто все, що ви не робите, все просто знецінюється, все засирається, ви во всьому не праві, но оця друга людина, яка є токсична, вона права просто в усьому. Третій пункт – це постійні підйоби вас на дрібницях. Це можуть бути, як в мене це було, це можуть бути підйоби за вашу спокійність, за ваші жести, за те, як ви ходите, рухаєтесь, сідаєте, за звуки якісь, за те, як ви говорите. Мене саме більше от дратує, коли в мене дойобуються до моїх слів, які я говорю. Я хочу так говорити, я так говорю. Або коли людина якась говорить російською мовою, я говорю все одно українською, я не переходжу на російську, хоча я її знаю. І я не роблю це, типу, якби принципово, я це роблю просто. Ну, типу, вона ж не дебіл, вона пойме, а й мені так зручно. Ну, типу, вона ж не хоче переходити на українську, що я маю переходити, правильно? Типу, кожен спілкується так, як йому зручно. Це, типу, як вже стандарт. Що мене найбільше дратує? Мене найбільше дратує то, що коли я говорю українською, а хтось говорить російською, і от, до прикладу, я сказав якесь слово, і вони просто беруть моє одне українське слово, вставляють в свій контекст, коли говорять російською, і це преподносять так, ніби з якимось підйобом, ніби, знаєте, я так якось сказав, як якийсь селюк чи ще щось. Коротше, от така от двіжуха, мене це просто піздець як бісить. Я ж не дебіл, я ж викупаю, для чого це робиться і з яким це предлогом. Четвертий пункт – нехтування вашим часом. Тобто повністю, повністю взагалі байдуже на ваш час. Ви домовились там на якусь конкретну годину, щось робити, зустрітись, там, побачитись, ще щось. І ви пишете там за півгодини до, як нормальні люди пишуть, що типу, чи все в силі, і просто чувачок пропадає, об'являється там аж на наступний день або через день.
Каже, бля, типа, я там засидівся, навіть нема там якогось вибач, ще щось. Я просто засидівся, у мене ще робота, туди-сюди. Ти ж міг мене, в принципі, не чекати, типу, там би вийшло зустрітись, вийшло, ні, так ні. А хоча ви домовились, що ви точно зустрінетесь, ти відклав плани, ти спланував день, йому взагалі похуй, <laughs> типа, ви домовились, ну, типу, ця домовленість — це по факту формальність. Тобто, по факту, ти можеш так сприймати всі слова цієї людини так. Він каже, давай в 5, це означає, що може зустрінетесь, а може і взагалі, типу, не зустрінетесь. І тобі не треба планувати, буде то в 5, не буде. Ти просто живеш, робиш свою роботу, а потім, коли він об'явиться, ти йому кажеш, окей, я типу можу, або окей, я не можу, ну, типу, так треба поступати. Я не знаю, як ще, ну це ж просто піздець. Тобто, повністю взагалі плювати, що у вас є теж час, у вас є теж робота, що є якісь домовленості, ну, є якісь ще щось, якісь правила, взагалі плювати, типу, це все нівелірується і просто пріоритет ставиться на своєму, і навіть немає ніякого вибачення. Вибачення – це, до речі, наступний пункт токсичності людей. Вони взагалі ніколи не вибачаються і завжди роблять вигляд або якось це так преподносять, щоб ти відчував себе винним. І тоді вони ніби як себе підвищують, знаєте, в статусі, в плані, все, а тебе навпаки вони типу понижують. І ти вже відчуваєшся якось некомфортно, і ваше спілкування, воно не відбувається ніяк взагалі на рівних. От наведу теж приклад, як це може бути. Коли ви кажете, от, типу, я скинув фотку, я знаходжусь тут. Тобі кажуть, окей, спускаюсь, зараз буду. І потім через минуту дзвонять, кажуть, де ти є? Ти кажеш, так от тут, я ж скинув фотку, а вони кажуть, я не смотрю фотки. Ну, це пиздец, типу, ну, що це таке? А потім тобі доказують, що йди туди, ти йдеш туди, вони дзвонять, кажуть, це взагалі не там, йди туди, ти йдеш в іншу сторону. Вони потім знов дзвонять і кажуть, ну ти що, взагалі, типу, йобнувся, типу, куди ти йдеш? Ти взагалі не туди йдеш, треба було йти туди. Ти кажеш, я ж був там в перший раз. Вони кажуть, типу, дивись, ти взагалі не розумієш нічого, ти взагалі літаєш в облаках, ти взагалі десь ходиш, непонятно де. Якщо ти хотів походити, треба було мені сказати. І от така хуйня происходить. Просто все, ноль вибачень, і тебе просто, типу, отак от якось щемлять, ущемляють. Нема взагалі ніякого, типу, знаєте, як би це сказати, рівноправ'я. Коли ви з кимось спілкуєтесь, це має бути, типу, як одна лінія. От ви і ваш цей компаньйон, і все, ви на равних спілкуєтесь. А тут виходить, що ви стартуєте на равних, ну потім відбувається ця вся херня, і ти автоматично понижуєшся, це возвишається, і все, ви спілкуєтесь отак навскосяк, він дивиться на тебе зверху, а ти знизу, типу, так піддивляєшся, і все, і тобі піздець, тобі вже некомфортно спілкуватися. Так, давайте тут газу дамо, є час.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, чи ви чуєте ті звуки. Ну там ззаді просто, блядь, буревій. Вона у мене після обкатки, типу після 7 тисяч кілометрів, просто відкрилась по-новому. Якщо раніше це були десь колись там легесенькі звуки, і всі казали, погазуй, я газую, а там десь один звук якийсь прострільне, типу, простріл, і вони такі, а, типу, херня, то зараз просто на кожному нажаті. Вот, добре. Наступне — це вербальні атаки. Що це таке? Це просто, от, типу, що би не сталося, там якийсь маленький затуп, ще щось, типу, це постійні знов підйоби, ще щось. Тобто, до прикладу, ти там десь замешкався, щось не так зробив, типу, заметушився, там щось не виходить, в тебе сипеться з рук, і тобі замість того, щоб сказати, та не парся, типу, ще плівать, типу, ну, зараз буде. Тобі просто починають тебе, типу, далі чмирить, і все, от така двіжуха. І от я нещодавно потрапив на таке і поняв, що ну це просто жесть, це просто жесть, це просто неможливо. Наступний пункт — це коли в людини просто <laughs> перепади настрою кардинальні. Тобто, отак 5 минут жизнерадісність, через минуту злість, агресія, вся херня, типу, потім знов через 10 минут знов радість, потім знов злість. І от така двіжуха, періодичні якісь ступори, ще щось. Ну, коротше, от така от штука, це взагалі жестяк. Давайте перейдемо до того, як воно безпосередньо впливає на вас. Перше, падає самооцінка, тобто ви, коли спілкуєтесь з такою людиною, ви не відчуваєте, що ви спілкуєтесь на равних, ви постійно себе навіть неосознанно просто занижуєте. А чому занижуєте? Тому що по факту ваша думка не має ніякого значення. Праві ви, не праві, як би ви там не доказували, це взагалі не має ніякого значення. Ця людина, вона буде в будь-якому випадку права. І що би ви їй не казали, ви кажете, от, типу, от це отак, вона каже, ні, там треба отак, типу, туди-сюди, типу, якось обійти. І, коротше, виходить, типу, вообще, що ви знов дебіл. Вот. І так завжди буде. Ваша самооценка, вона падає, тому що ви розумієте, що доказувати нема сенсу, ви просто слухаєте упрёки, якісь ще якісь штуки, хоча ви нічого поганого не зробили. Ну, от таке буває. І потім ваш ніби як розум сам такий каже, ну, типу, з ним нема сенсу спорити, ну, з цим от персонажем. І ви просто, типу, приймаєте все, як є, і починаєте йти неосознанно на поводу. Це дуже небезпечно. Тому що далі з'являється у вас апатія, сумніви, внутрішній дисбаланс з собою, і ви просто починаєте загружатися. Що я такий нічтожний, типу, а вдруг це в мені проблема. Ви стараєтесь все одно до кінця знайти хоч якийсь там той лучик, як це так сказати, щастя, коротше, якось щось позитивне, але ну не виходить. Ви його ніби знаходите, і тут зразу ляп, типу, і цей лучик якби замазується Просто дошками забивається це вікно, через яке оцей промінчик пролетів і все. Ви відсуваєте свої справи, ви постійно підлаштовуєтесь під режим цього іншого свого партнера. Це дуже напряжно, тому що ваша робота просідає, ви нервуєте, це впливає на ваше спілкування, і ритм цього напруження, він постійно зростає, це безпосередньо впливає на те, як ви спілкуєтесь. Після чого ти втрачаєш енергію, запал і бажання, в принципі, щось робити, тому що ти розумієш, що тебе взагалі не чують, з твоєю думкою не рахуються, тебе чмирять, і ти, виходить, якби стаєш на таку якусь роль якогось раба, який просто виконує те, що йому кажуть, тому що спорити взагалі немає сенсу, бо тебе просто не чують. Тепер давайте поговоримо про те, що з цим робити. Перше і найголовніше – це не копатися в жодному разі в собі. Треба максимально відсторонитися від цього і зрозуміти, що проблема взагалі не у вас. Наступне – це треба зрозуміти, що ви не психолог, ви не зобов'язані нікому допомагати, розбиратися там в житті когось, перестроювати цю людинку під себе, або ще більш жорстче – це підлаштовуватися під неї і міняти себе задля спілкування з кимось, бо цього взагалі робити не треба. Тому найкраще рішення – це просто обрізати спілкування і все, нема більше ніякого кращого рішення. Найкраще рішення – це просто відсторонитися, взагалі не спілкуватися, зменшити контакт до мінімуму або взагалі його забрати повністю і більше ніколи до цього не вертатися. Якщо ви думаєте, що це, ну, може настрій був поганий, може ще щось, може ще щось, взагалі ні. Тобто, якщо от ці всі пункти є, то вони вже типу, як вросли, типу, і ти їх вже не поміняєш. Це не залежить від настрою чи ще від чогось. От просто вони є і все, типу, ти нічого з цим вже більше не зробиш. Тому зрозуміти треба, що проблема не в тобі, що ти, в принципі, нормальний, і почати рухатись самому і йти далі. От і все. Тому, якщо ви стикнулися з токсичними людьми, можливо, це якийсь там шеф, начальник у вас на роботі, або ще хтось, можливо, це там ваші компаньйони по бізнесу, студенти, там, однокурсники, ще хтось, неважливо, викладачі. Зменшуйте це спілкування до мінімального значення, і тоді буде все окей. Інакше ви просто не вивалите, ви або прогнетесь, будете йти постійно на поводу, ви будете постійно, як якась шістка, бігати за кимось. Ну, це херня повна. Тобто треба таке обрізати зразу. Давайте. Піздець. Почекайте, бо тут просто пряма була. Все, є. Єдиний мій мінус в тому, що я просто стараюся в людях бачити, знаєте, позитив. Я собі приходжу максимально так, ну, типу, ровно, і просто починаю з ними якось говорити. І думаю, ну, типу, якщо я буду нормально говорити, відповідно, до мене теж будуть нормально говорити. Все, я не боюся признати свою провину, я не боюся вибачитися, я не боюся сказати, що да, я десь проїбався. Тому що якщо таке сталося, я просто беру і кажу, у мене немає цього страху. А для чого оці люди токсичні отак себе Поводять, тому що в них є страх. В них є страх впасти в грязь в очах суспільства, самому собі признатися, що да, в тебе щось не виходить, чи там розказати комусь про свої проблеми, і вони ці проблеми назбирують, вони не можуть ними поділитися ні з ким, це їсть зсередини. І то, коли ви там здаєтеся там якимось жорсткими, типу, там, агресивними, ще щось, типу, вмієте відстоювати свою думку, не признаєте думку нікого, це не про те, що ви сильні, це про те, що ви слабкі. Ви слабкі перед собою, перед людьми, тому що ви не можете просто нормально, адекватно признати, що да, є якийсь провтик і треба, типу, щось поміняти, тому що, ну, далі, типу, так не можна робити. А от сильні люди можуть це зробити. Я вважаю, що я сильний, тому що я на це не звертаю уваги. Я в кожній людині стараюся бачити в першу чергу позитив. Тому я все одно на таких натикаюся, буду натикатися далі, і ви будете натикатися. Ми нічого з цим не зробимо. Типу, в нас в житті будуть такі люди. Тільки найголовніше просто розрізняти от оці такі пунктики. Якщо людинка підходить під ці пункти, просто переставати з нею спілкуватися і робити це чим швидше. Ну, якщо ви будете затягувати, це все кінчиться дуже погано, ви просто втратите кілька місяців, років там, або гроші взагалі втратите при спілкуванні з такими от пасажирами. В принципі, це все, що я хотів до вас донести. Хочу сказати, щоб ви не возвишали когось, завжди бачили в собі цінність і знали, що у вас все вийде. І тоді буде вам щастя, я вам так скажу. Я тим часом вже доїжджаю додому. Зараз буду сідати за роботку, ще трохи допрацюю і спати. А ви підписуйтесь на мій Інстаграм, ТГ і Ютуб. Всі посилання в описі під відео. Для чого підписуватися на ТГ? Для того, що там періодично я роблю таку штуку, як канал за донат. Я торгую сам особисто от 5 років вже американськими акціями. І в себе в цьому телеграмі безкоштовному я періодично роблю набір в групу, в канал за донат. Що це таке? Ви скидаєте, коротше, донат 500 гривень. Я вам розказую, як рахунок відкрити на ринку акцій. Розбираємося з інтерфейсом, розбираємося з тим, скільки треба грошей закидати, які акції торгувати. Я показую вам кілька своїх угод в реальному часі, ви можете їх повторити. Тобто, по факту, за 500 гривень ви відкриваєте рахунок, розбираєтесь в інтерфейсі, торгуєте кілька позицій зі мною, заробляєте гроші, а потім, якщо хочете, доєднуєтесь в мій основний продукт. Це така як бета-версія мого платного каналу, де ви можете вчитися торгувати, ну або просто копіювати мої угоди, торгувати зі мною. Це все є в мене в телеграм-каналі, я періодично роблю там ці набори. Наступний набір буде приблизно за місяць-півтора, тому підписуйтесь на ТГ, щоб це не пропустити. Все, всім кажу пока, гарної ночі і до зустрічі.